Доброго вечора на телеканалі «Бізнес». Черговий випуск проекту «Електронне суспільство». Мене звати Сергей Нечитайло. Наша тема сьогодні – медицина. Вже нікого не дивує інтеграція інформаційно-телекомунікаційних технологій в конкретні сфери життя пересічних громадян. Додатки для смартфонів і розумних годинників, електронні медичні книжки та віддалене лікування для низки країн стали вже нормою. Тож, як же проходить, як інтегруються IT-розробки в медичній галузі та чи можна сьогодні в Україні записатися до лікаря через інтернет чи отримати онлайн-консультацію? Ми дізнаємося у Дмитра Турчака, директора дирекції соціально-гуманітарних питань Київського інвестиційного агентства та експерта з електронного урядування Євгена Лісняка. Панове, я вас вітаю.
Взаємно.
Отож, перш ніж ми розпочнемо про щось говорити конкретно, я наших глядачів введу в курс справи. Що ж таке електронна медицина? Отож, у нас є графіка, де ми бачимо, електронна медицина включає в себе електронні медичні картки, дозволяють передавати та обмінюватися даними про пацієнта між різними медичними фахівцями. Електронний рецепт, телемедицина, фізичні та психологічні методи лікування на відстані, в тому числі телемоніторинг стану пацієнтів, мобільна медицина, все, що стосується мобільних пристроїв для збору даних про фізичний чи психологічний стан пацієнта. І медичні інформаційні системи, все, що пов'язано з організацією охорони здоров'я. Отож, і перше питання, от після цього всього, що я наговорив, перше питання в мене буде до вас, пане Євгене. Як це все працює в міжнародній практиці?
Інформаційні технології, вони ж можуть бути спрямовані на вирішення різних задач. Якщо на Заході інформаційні технології в медицині насамперед, вони спрямовані на те, що ви сказали, там моніторинг життєво важливих там органів і персональна медицина, тобто мобільні додатки, там, да, цей світ, це досить поширено все більше і більше, а також страхова медицина, то на Сході досить в силу щільності населення, да, великої, то там фокус йде на телемедицину. І взагалом, то, що ви сказали, що стосується взагалі міжнародного досвіду, да, зараз впроваджується повсемісно в європейських країнах, ну, в США вже ми не будемо навіть казати, да, там, що стосується їх social insurance і соціального страхування, без якої навіть і не надають послугу, і там можна отримати і електронний рецепт, там технології вже, і навіть там є стимулювання до того, що Якщо я отримую послугу, наприклад, консультацію лікаря віддалену, то вона дешевша, аніж консультація очна. Наприклад, електронний рецепт, він дешевший, його дешевше виписати, аніж паперовий рецепт. Без рецепту там вже взагалі не отримати ліки вже, ну, ви ж знаєте там. А що стосується, наприклад, Європи, да, у Німеччині є це досить такі оцінки і в плюс, і в мінус, але зараз вони досить активно на державному рівні впроваджують e-health card, тобто це картка здоров'я електронна, яка відкриває доступ для отримання в тому чи іншому вигляді медичних послуг і їх обліку. Тобто для того, щоб визначитися, да, на що спрямувати інформаційні технології у медицині, треба визначитися, що для країни є принципово важливим, на чому треба сфокусуватися, вирішення яких задач треба вирішити.
Так.
Тобто, ну, тобто на що спрямувати, да.
Я вас зрозумів. І тоді питання до вас, пане Дмитре, а що ж Україні тоді потрібно? Тобто є хороші практики там і в західних країнах, і от на Сході там взагалі інформатизація, вона всюди. Що для України тоді найкраще? Звідки ми можемо черпати тоді досвід?
Ну, вы знаете, мое мнение такое, что Украина все-таки это европейское государство, и опыт Европы наиболее подходящий и наиболее ближе к нам Европа, и более нам необходимо интегрироваться с их медицинскими системами. Тем более Европа, как Европейский Союз, как общество, ну, как союз государств независимых, они уже давным-давно, еще, по-моему, в 2012 году приняли стратегию развития информационной медицины до 2020 года.
Угу.
И в основе своей стратегии они, понимаете, положили принцип клиентоориентированности. То есть, по сути, на самом деле все уже устали от таких функций, как IT ради IT. Теперь IT должно служить на благо. Да? И очень хорошо, когда автоматизирована система электронного рецепта, электронной клиники в разных странах, но очень плохо, когда люди не имеют доступа к этим картам.
Ну так.
Вот я объясню, в чем здесь загвоздка заключается. В том, что, например, в той же, если я не ошибаюсь, в Великобритании порядка 70% клиник, они работают с электронными картами, и только 7% клиник дают доступ людей до этих электронных карт. Вот это основная задача этой стратегии Европы, это дать доступ к объему медицинских данных, необходимых, защищенный доступ, качественный доступ, чтобы IT перестало быть только в помощь докторам, а чтобы оно перестало клиентоориентированным и стало понятно и пациентам в том числе.
Ну, насамперед, тому числі і нівелювати цю залежність, да, людини від лікарні. Тому що зараз я пішов в одну лікарню, і після того, коли приходжу в іншу, ну, мені треба здавати навіть аналізи, да, заново.
Угу.
Якщо це була б якась хоча б єдина, я не кажу про єдину інформаційну систему, а єдиний інформаційний простір, да, коли було б регламентовано, наприклад, якими даними буде обмін між лікарнями, хоча б базовими, хоча б там анамнез життя, хоча б, да, щоб можна було б побачити, там, ну, які алергічні реакції, щоб я хоча б на групу крові не здавав по декілька разів.
Угу. Угу.
Там, да?
Ну так, це вже трошки, ну, до абсурду доходить. Давайте подивимося на дуже цікаві цифри. У нас є буквально порівняльна така невеличка табличка, як в ЄС, в США і в Канаді витрачаються державні кошти на інформатизацію в охороні здоров'я. І ось, будь ласка, в ЄС це лише 300 мільйонів євро, в США 10 мільярдів доларів на рік обсяг всього цього. В Канаді, в канадських доларах 400 мільйонів доларів. Скільки ж потрібно Україні? Пане Дмитре, це, напевно, до вас буде питання, або до вас обох. От тут просто шалені цифри. Ну, зрозуміло, що нам, можливо, б вистачило і 20 мільйонів.
Вы понимаете, вот вы показали, действительно, цифры умопомрачительные, они неподъемные для украинского бюджета.
Хто знає?
Для бюджета, если говорим про город Киев, то это и подавно, да, то есть такие деньги на IT в здравоохранении потратить, наверное, мы не сможем, да.
Угу.
Но я вам хочу сказать, что на самом деле вот в США показали сколько там, 1 миллиард, да, а 10 миллиардов.
10 мільярдів.
То есть, ну а вообще годовой объем рынка медицинских приложений, прогнозируемого в 2017 году, должен составить 23 миллиарда долларов в год. То есть, понимаете, сколько еще в
Угу.
Комерційно.
коммерческом секторе крутится денег?
Комерційно.
То есть 10, да.
Але ж це державні гроші.
Ну и я так хочу сказать, что основной, вот как Евгений сказал, тренд играет действительно Америка в этом, ну и Азия, там, Япония, понятно.
Угу.
Вот. И, видимо, государство задает тон такими большими инвестициями и развивает параллельно не только государственный сектор и все остальное. В Украине на самом деле на данный момент реализуется несколько проектов. Мировой банк нам помогает, которые это региональные проекты, то есть они, по-моему, в 7 или 8, ну тут я не могу быть неточным, скажем так, в некоторых регионах Украины они помогают, создают, выделяют грантовые деньги на создание каких-то IT-систем. Опять-таки, но, понимаете, пугает то, что, ну, точнее, не пугает, плохо то, что нету комплексной стратегии, плохо то, что мы не в той стратегии ЕС до 2020 года, потому что, интегрируясь и находясь рядом, мы приграничны, мы граничим с Европейским Союзом, наши люди мигрируют, ездят отдыхать, рабочая миграция, да, приезжая туда, они остаются без ничего, ну, то есть у них нет ни медицинских карт, у них нет понимания, там препараты другие.
Угу.
Банально, чем интересен Европейский Союз, они создали программу донорскую, ну, то есть за счет своих государств, некоммерческая программа, то есть они приводят в порядок все классификаторы и названия лекарственных препаратов не по действующему, а уже и по коммерческому названию, чтобы человек, выписавший какой-то там препарат в Великобритании, смог спокойно зайти в Швейцарию, ему там дадут тот же
Угу, угу, угу.
Передати так.
самый, только другого названия.
І наскільки я чув, те ж саме зараз на Україну виділяються певні гранти для того, щоб привести класифікатор ліків. І є там комерційна також організація, яка займається тим, що приводить український класифікатор в Україні, ту саму роботу виконує.
Угу.
І от стосовно питання щодо України, да, що потрібно 10 мільярдів, от досить правильно сказав, да, Дмитро каже, що держава, Сполучені Штати, да, вони розуміють та стимулюють розвиток.
Угу.
Так от в Україні воно може йти, знаєте, в якомусь сенсі навпаки, тому що приватні структури, да, і це треба відмітити, да, в Україні вони
Більш просунуті і...
досить просунуті. І от особливо у Києві, да, це можна бачити, як кожна більш-менш навіть там середня, поважаюча себе лікарня, вона вже має медичну інформаційну систему.
Так, так.
Да, вони мають досить автоматизовані там свої склади, там, вони знають, де там які матеріали є, який розклад лікарів, онлайн-реєстрація. Ну, Дмитро працює, да, над цим в масштабах Києва.
Все це є. І зрештою ми приходимо до того, що це даватиме тим самим громадянам і тій самій державі. Приміром, громадянам це є така статистика зниження смертності, інвалідності, пов'язаних з медичною помилкою. Тобто медична помилка вже зводиться до...
Тут це правильно.
Я можу помилятися, так?
А от ми буквально сьогодні з Дмитром розмовляли, да, про це. Що стосується медицини, взагалі цілеспрямованості медицини, попередь, але не лікуй.
Так, так. Так.
Да? Тобто і в цьому випадку онлайн взаємодія, да, з пацієнтом, роз'яснення йому, як треба там жити, як їсти, як якісь там робити там зранку, там, я не знаю, там, зарядку і так далі. Тобто, ну, це банально звучить, але це треба <laughs> доносити. Да? І онлайн-комунікація в цьому випадку вона дуже важлива.
Знаете, как это дополнительная помощь хорошему доктору, потому что хороший доктор — это не тот, который прописывает правильное лечение. Хороший доктор — тот, у кого пациенты не болеют. Ну вот не болеют.
Угу.
А чтобы они не болели у него, получается, для этого у него должен быть постоянный канал коммуникации с ними.
Ну, так.
И, слава богу, сегодняшняя информатизация, глобальная информатизация общества, она дает возможность постоянной ненавязчивой коммуникации с доктором. То есть она дает возможность дистанционного мониторинга, она дает возможность следить за своим здоровьем даже без участия доктора. Но тут надо понимать, человек сам должен быть заинтересован в своем здоровье, потому что здоров он или нет, это всецело в большей части, ну, исключая генетику, там есть генетические заболевания, зависит от его образа жизни и от той экологии еще немного, в которой он живет.
Логічно.
Но основная часть — это его образ жизни. Но если он курит, то он курит. Ну что вы сделаете, да? То есть, значит, у него риски все вырастают.
Ну, так, тут.
Если он употребляет, злоупотребляет спиртными напитками, ну что мы можем сделать? Если он работает на вредном производстве, та же история.
Ну і отут, переходячи, що дає державі.
Ну,
Да?
так, так.
Державі це дає можливість, до речі, побудувати, можна сказати, там, державну програму, да, по створенню там боротьби за здоровий спосіб життя, да, про інформування, про донесення, для донесення інформації. Тобто можна взяти ж навіть мото, таке девіз, да, в Україні, там, попередь, а не лікуй.
Чому б і ні?
Ну и самое основное, это наконец-то в Украине с введением электронной медицины или элементов электронной медицины появится достоверная медицинская статистика. Да?
Ну, добре. Добре, а що, давайте тоді вже так будемо казати, а що вже працює?
Що заважає?
Те, що заважає, ми зрозуміли, це, наприклад, законодавство, воно досі недосконало, у нас з IT трошки не дружить держава. Добре, виправимося, але що вже робиться, що вже зроблено?
Ну,
Ну, на самом деле, если смотреть вот то, что говорил Евгений, частные клиники уже в большей своей степени давным-давно автоматизированы, их, на самом деле, IT-системы порой даже и не хуже, а может и лучше некоторых европейских. Да? Поэтому там работа ведется. То есть тут бы хотелось сказать, что надо точно сделать сейчас, с чего надо начать, из тех инвестиций, которые, помните, вопрос задавали.
Так.
Потому что перво-наперво без чего не будет работать IT. Нам надо построить базовую инфраструктуру под это IT.
Угу.
В принципе, государство время от времени выделяло. И вот на Киев была субвенция, то есть закупались компьютеры под эту субвенцию, закупались какие-то элементы, которые позволяют работать с IT-технологиями. Да. Но основное это то, что надо сделать, это первое, обеспечить широкополосным доступом интернета все медицинские учреждения. Между прочим, это же изложено и в IT-стратегии Евросоюза до 2020 года. Они тоже это понимают.
Ну, якщо я не помиляюся, то в серпні місяці був оголошений тендер. Я, щоправда, не пам'ятаю конкретно, чи це охоплює всю Україну, чи, можливо, конкретні якісь міста. Оголошений тендер на інтернет Wi-Fi в лікарні, грубо
Wi-Fi в лікарні.
Да,
кажучи. І вже, здається, в вересні він мусив був працювати.
именно вы все правильно говорите, только был оглашен конкурс инвестиционный на привлечение оператора единого, который создаст полностью единую медицинскую сеть в городе Киеве.
Щось. Так.
И параллельно, как момент монетизации данного, чтобы инвестор мог что-то зарабатывать, это Wi-Fi сети, но они могут быть как платные, так и информационные.
Угу, це про столицю.
Да. Но вот до конца месяца осталось несколько дней, я думаю, что скоро появится победитель этого конкурса, и мы можем ожидать в Киеве полноценную, хорошую сеть широкополосного интернета действительно во всех 100% закладах охороны здоровья.
Угу. Пане Євгенію,
Ну, то есть
А от я ще хочу, да,
щось?
базово,
додати, що стосується того, що зроблено, тому що пане Дмитро так промовчав про це, але зараз же у Києві навіть є портал Health Kyiv UA, як там
Ага. Так.
да, оздоровительный портал, портал здоровья города Киева, если мы его
правильно сказати.
Угу.
так назовем, он пока работает в бета-версии health.kiev.ua, но можно на него посмотреть и уже как-то там дать нам какие-то рекомендации. То есть он еще не полноценен,
Угу.
Там є
но уже.
Що там?
мапа, да, там, ну, я як користувач, да, зайшов, от пан Дмитро, я так
Угу.
Да, чем уникален этот портал?
розумію, він ідеолог, да, цього порталу.
То есть я могу, ну, рассказать такие основные вещи, чем его отличают от других медицинских порталов, чем он уникален.
Угу.
По сути, это тем, что там есть Там должно находиться, и там в большей части уже заполнено. Это полная информация о медицинских учреждениях города Киева, то есть электронная карта, где они все отмечены, это первое. И второе, зайдя на непосредственно кнопочку того лечебного учреждения, вы увидите актуальное расписание докторов, которые там работают. То есть, по сути, не надо никуда звонить, вы зашли, посмотрели в интернет.
Угу.
Следующим логичным шагом будет возможность записи на прием к этому доктору. Пока это информационный портал, но это основа.
Угу.
Основа для того, чтобы в дальнейшем. А вот как записаться на прием? Вот здесь вот Киев интересен тем, что, да, что Киев, наверное, единственный город в Украине, в котором так полноценно и масштабно работает социальный проект «Карта киевлянина».
Ну, питання ідентифікації, да.
Угу.
И вот очень будет удобно и очень будет правильно, что, используя данный идентификатор, ну тут о методах идентификации, наверное, Евгений расскажет более подробно, но это незаменимо для той же записи на прием к доктору, для получения вот того же электронного рецепта. То есть Киев, по сути, создал инструмент, который позволяет четко и осознанно понимать конечного получателя той или иной услуги.
Так, і, до речі, ось нещодавно в Київміськдержадміністрації заявили таке. Вже до кінця року цього, тобто 15-го, в столиці функціонуватиме електронний рецепт.
Угу.
Тобто йдемо далі. Киянин, який має право на пільгові або безоплатні ліки, отримуватиме рецепт від лікаря на особисту картку киянина, про що ми щойно казали, і через неї зможе безперешкодно отримати необхідний медпрепарат в аптеці.
Угу.
Це сказав Михайло Радуцький, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Тобто це вже наступний крок, і саме...
Ну вот из тех слов Михаила Борисовича уже половину, благодаря работе администрации, благодаря в том числе и его вкладу, половина уже выполнена.
Угу.
Уже сейчас по карточке киевлянина, вот на прошлой неделе стартовал масштабный социальный проект «Ліки від гіпертонії для киян», да, где 10 лекарств с реально огромной скидкой можно получить по карточке киянина.
Угу.
В залежності від соціальної категорії навіть.
Пока нет, ну, в залежності від соціальної категорії, це для соціально незахищених верств населення.
Ага.
То есть мы можем понимать, что вторая часть электронного рецепта уже выполнена благодаря карте киянина. Осталось сейчас, и я знаю, что ребята из Киев Smart City, у нас огромный такой проект, они сейчас активно работают над созданием первой части. Я думаю, вполне реально, что в этом году мы уже увидим полноценную цепочку. То есть, хотя элемент электронного рецепта, выдача лекарств, уже готова, и уже каждый киевлянин, который, к сожалению, попал в категорию социально незащищенных или пенсионеров, он уже сейчас может посмотреть, как это будет работать, по сути, второй завершающийся этап.
Угу, угу.
Сейчас добавим первый.
Ну, тобто реалізована видача, да, зараз реалізовується призначення.
Угу.
І ідентифікатором єдиним, як для призначення, так і для видачі, є ось ця картка киянина, на яку буде призначатися. І там Михайло Борисович сказав, що лише там пільгові та інші там, або безкоштовні ліки, навіть якщо і не пільгові, і коштовні ліки, можна прийти, буде і по своєму рецепту, тобто відмовитися від паперу.
Угу.
Але що ключове, і ми про це сказали, так загнувши цього мізинчика, да, що законодавство. Да, на сьогодні я знаю, що лежить 4 накази, да, в МОЗі від Києва, ініційовані Києвом, щодо того, щоб можливо було використовувати повноцінно електронний рецепт і замінити його з паперового, відійти від паперового.
Ага. Ага.
Але, на жаль, 3 місяці ці папери, вони лежать.
Ну, на самом деле, знаете, хотелось бы сказать, что Киев всегда выступал законодателем какой-то моды, в хорошем смысле инноваций.
Ми будемо.
Да, и поэтому я думаю, ну ничего страшного, пока министерство просто сейчас тоже, я понимаю, большая нагрузка, они подготовили огромный пакет реформ в целом, да, и я думаю, что следующим этапом они нам помогут или оформят нам эксперимент как вариант. И Киев, ну, пока будет дублироваться и бумажный, и электронный, но в целом главное, что система готова и понимание. А самое тяжелое здесь это то, чтобы доктора смогли с этим работать.
Угу.
Вы не представляете, с какими мы столкнулись.
Ну і це проблема?
Ну, это проблема, но, вот знаете, она какая-то такая фундаментально непонятная, да, то есть почему-то все решили, что доктора не умеют пользоваться компьютерами, да, я не знаю, или они самовнушением. На самом деле доктора очень быстро разбираются, и на примере того же медицинского портала, который мы сейчас сделали, да, там надо было, там, по сути, в больнице же нет айтишников, понимаете, то есть, кстати, это тоже большая проблема, я считаю, что обязательно надо инициировать
Ну, так.
Слухайте.
айтишников и в больницах, и в школах, потому что,
Ви знаєте, якщо лікар він зміг познати людину, да, то познати комп'ютер йому вже буде нескладно.
да, то это.
Так от,
Так вот, я вам хочу сказать, спокойно научились, заполнили этот портал, нечего делать, там бэк-офис, ну вот Евгений больше знает, и он не похож на фронт-офис этих наших IT-систем, тех, к которых мы привыкли, он такой некрасивый, непонятный, но тем не менее все разобрались и очень быстро, да, все заполнили.
спеціалізований софт, да, і лікарю воно зрозуміло, з чим він працює. Тобто, насправді, да, ключове тут це все-таки поєднати, ну, тобто надати реальну зручність людині, да, людиноцентризм. Да, і в цьому випадку, якщо у нас буде відповідне законодавство та воля, якщо у нас будуть хоч якісь інвестиції, хоча б навіть державно-приватного партнерства, да, є механізм, треба просто розробляти, треба політична воля. Якщо вона буде, то в цьому випадку електронна медицина у нас буде повсемісна, і люди нарешті отримують ці зручні інструменти.
Так. І ми обов'язково переможемо. Ну добре, електронна медицина, попри всілякі законодавчі недопрацювання, таки буде працювати, бо вона вже принаймні почала.
Вже працює.
Вже принаймні почала.
Та
Сьогодні з нами були директор дирекції соціально-гуманітарних питань, радник Київського міського голови Дмитро Турчак та експерт з електронного урядування Євген Лісняк. Тема нашої наступної програми – це Smart City. 2-3 жовтня відбудеться одноіменний форум. Тож, я думаю, за його результатами ми з вами ще багато чого нового дізнаємося. Не пропустіть, буде цікаво.